Вітаю вас! На календарі 10 вересня, День дизайнера-графіка. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави засновника та директора студії веб-дизайну Володимира Кушнірчука. Доброго дня, Володимире!
Доброго дня.
Рада вас бачити сьогодні в таке свято. Я вас вітаю з вашим професійним святом. Ви його зазвичай святкуєте?
Ну, є багато на протязі року календарного свят в нашому напрямку. Ну, якісь символічні святкування відбуваються.
Взагалі така цікава у вас професія. Я гадаю, що ви зараз роз'ясните і мені, і нашим телеглядачам, чим, власне, займаєтеся. Отже, почнемо, мабуть, з того, що ви очолюєте студію веб-дизайну, чим вона займається, що ви створюєте в цій студії, скільки чоловік працює?
Ну, дивіться, напрямок наш, це доволі там відомий, в принципі, для всіх, всі користуються інтернетом, і ми безпосередньо реалізовуємо так звані представництва, чи це організації, чи якоїсь фізичної особи в інтернеті, розробка веб-сайтів, веб-проєктів будь-якої складності, в принципі. Ну, працюємо на ринку ми з 2005 року.
Це немало. За цей час вже скільки встигли розробити сайтів?
На даний період успішно реалізовано, запущено в роботу біля 300 проєктів і успішно вони функціонують. Деякі, правда, припинили свої, ну, це процес такий, який безповоротній, да.
Ну, це залежить від клієнта.
Ну, і, відповідно, постійно відбувається робота по створенню нових проєктів, як і підтримці попередніх, які працюють.
Угу. В чому полягає цей процес роботи? Можете в кількох словах охарактеризувати?
Є певні етапи по розробці проєкту. Ну, будь-яка задача, яка пов'язана з наданням послуг, вона, в принципі, розпочинається з переговорів з клієнтом.
Давайте розпочнемо спочатку. Я ваш замовник, так?
Так.
Хочу замовити проект. Проектом ви називаєте веб-сайт.
Да, ну, готовий якийсь веб-проєкт.
Так? Після нашої попередньої зустрічі, що далі відбувається? Як ви працюєте над моїм проектом?
Дивіться, на практиці я би радив, по-перше, пропрацювати сам проєкт для себе внутрішньо, тобто, щоб ви самі для себе зрозуміли, що ви більш-менш хочете бачити в результаті працюючого проєкту. Тобто перед собою внутрішньо саму задачу поставити і далі сформулювати її перед нами. Немає необхідності хвилюватися в цьому напрямку. Тобто, ну, задачу ми вам по всім моментам, в яких ви вагаєтесь чи не впевнені, ми вам все підскажемо. І я хотів би відмітити, що одним з наших таких ключових моментів це є, я думаю, що ви будете, в принципі, після звернення до нас здивовані, можливо, трошечки, можливо, навіть трошечки шоковані, але нашим взаємопорозумінням по спілкуванню по проєкту. Тобто всі задачі ми за роки роботи дуже чітко розуміємо, що потрібно зробити, і все оговоримо з вами дуже детально, і ви будете відчувати легкість на всіх етапах роботи з нами. Тобто спілкуватися з нами буде легко, ми всьому підкажемо, з усім розберемося, немає чого тут боятися, все буде добре.
Ну, мабуть, є такі замовники, які чітко знають, що вони хочуть, так? А є такі замовники, які не знають, чого хочуть. От є інформація, що потрібно для ведення бізнесу розробити веб-сайт. Ну, вони йдуть в тенденції з модою, так, замовляють веб-сайт. Ви радите, направляєте, прислухаєтеся, мабуть, все в комплексі, правильно?
Ну, замовник, як я вже казав раніше, повинен для себе на початковому етапі внутрішньо з собою пропрацювати і саму задачу на сайт, що він хоче. Це може бути, я вам гарантую, що ми зрозуміємо будь-яку задачу, навіть якщо вона буде дуже розпливчатою.
Я вам вірю, але бувають такі ситуації, коли замовник щось хоче таке, що ви точно зі своєї професійної точки зору знаєте, що йому це не підійде.
Певно, що ми в процесі спілкування ми йому пояснимо будь-які, ну, всі побажання наші з нашого боку, як би це краще було, можливо, не так, як він це бачить. Можливо, він якісь там застарілі технології хоче використати. Зараз, наприклад, такі технології не використовуються, є більш модні сучасні тенденції. Ну, певно, що ці всі поради ми надаємо.
Володимире, уявіть, що я ваш замовник. Абсолютно нічого не розуміюся в створенні веб-сайту, яким він має бути, але чітко знаю, що я би хотіла мати свій веб-сайт, ну, для ведення певного бізнесу, до прикладу, так? Розкажіть, які бувають веб-сайти?
Ну, дивіться, з таким підходом ви дуже характерний замовник, тобто це більшість, да.
Види їх. Правда ж? <laughs>
Тобто, ну, сайти бувають від самого простого сайту, це сайт-візитка, це просто якась презентація чи якоїсь діяльності фізичної особи, чи, наприклад, організації якоїсь представлення своєї діяльності. Тобто від елементарної проекту до інтернет-магазинів, тобто є якісь проекти у нас в розробці не в розробці, верніше, готові проекти по автоматизації бізнесу, тобто які допомагають бізнесу більш автоматизувати свою роботу, виключити якийсь людський фактор, все більш грамотно, чітко організовано. Тобто проекти, я кажу, можуть бути будь-якої складності. І коли замовник до нас звертається з запитанням, наприклад, ну, чи можна зробити так, я би радив замовнику такі питання не ставити. Тобто запитання, задача має ставитися: зробіть так. З сучасним ринком можна реалізувати практично будь-які побажання і проблем з якимись реалізаціями, те, що теоретично дозволяється технологіями, все можна зробити. Тобто запитання краще ставити «зробіть так», а ми вже скажемо, чи це реально можливо, а зробити можна фактично все.
З нашими можливостями, сучасними, звичайно.
Ну, з нашими можливостями програмними, які дозволяють там програмні засоби розробки, і відповідно з нашим досвідом роботи, Ну, практична реалізація, практичний досвід дуже велике значення має на цьому ринку. Тобто.
А скажіть, от ви щойно згадали різні програми, які ви застосовуєте в проєктуванні веб-сайтів. Це таємниця? Можете зараз назвати, які використовуєте, які можливості відкриваються?
Ні, ці технології всі відкриті для замовника. Ну, я кажу, від початку робіт до підтримки в подальшому ми не намагаємося якось навантажити замовника якимись там засобами, де ми це реалізуємо. Тобто це для замовника не повинні бути якісь питання, в які він має вникати. Тобто від розробки проєкту до експлуатації він просто має бачити працюючий проєкт, який відповідно вирішує ті задачі, які для нього необхідні. І
Ви знаєте, якщо б я була вашим замовником, от у нас відбулася перша зустріч, я вже вам вірю. От ви справді викликаєте певну довіру. Сподіваюся, що і на практиці теж це виправдовується. Добре, перша зустріч відбулася. Ви зрозуміли, чого хоче клієнт, клієнта направили, можливо, деякі корективи внесли в його бажання. Так? Скільки часу потрібно йому зачекати, щоб отримати на гора своє замовлення?
Ну, дивіться, після постановки узгодження задачі з замовником відбувається так зване, ну, узгодження термінів та там вартості виконання робіт.
Давайте спочатку про термін.
Да, в залежності терміни завжди залежать від об'єму робіт, які потрібно виконати. Тобто, коли ми бачимо прозоро об'єм робіт, то ми можемо сформулювати терміни, ну, які можуть там коливатися в рамках 10-20% по... Це все чітко в комерційній пропозиції фіксується перед замовником, як і вартість проекту.
Але все-таки я хочу від вас почути, це 3 дні, 3 тижні чи 3 місяці?
3 дні – це нереальні терміни, так скажемо.
Нереально.
В принципі, навіть від самого простого проекту сайту візитки то термін, ну, від 2 календарних тижнів, в принципі, триває. Тобто, якщо робити щось поспіхом, це відгукнеться на якості самого проекту.
Ну, краще не спішити. Скільки чоловік працює над одним проєктом?
Ну, над одним проектом є певні напрямки по розробці проекту, і по кожному напрямку закріплюється там чи одна людина, чи декілька людей. Є чітко говорить. В принципі, це якщо в залежності від складності, знову ж таки, якщо не складна задача, ну, може бути і декілька чоловік, да, працювати по якійсь задачі, по певному програмуванню там, чи по наповненню, паралельно декілька людей працювати, чи в команді працювати над якоюсь одною спільною задачею.
Двоє, троє, семеро, скільки? Може і так? В вашій студії веб-дизайну замкнений цикл, чи ви іноді звертаєтеся по допомогу до інших фахівців?
Ні, в принципі, це з самого початку у нас такий підхід, тобто ми навіть, в принципі, з 2005 року ведемо розробку власної системи адміністрування сайтом, і проекти, в принципі, працюють тільки на цій системі. Вона дуже зручна для замовника, дуже гарні відгуки одержує від замовників, від клієнтів.
Там дуже просто працювати, тобто ми навіть, в принципі, не використовуємо деякі засоби, які, ну, можливо, конкуруючі організації використовують і тільки з ними працюють. Я вважаю особисто, що це доволі великий наш плюс. Ми,
Володимире, у мене зараз до вас меркантильне запитання. Скільки коштує розробка проєктів, якщо диференціювати так, як ви на початку програми нашої диференціювали їх?
знову ж таки, в проєкті вартість виконання залежить від об'єму робіт.
Ну, найпростіше – це візитівка, так?
Ну, да.
Скільки коштує?
Ну, я кажу, може проєкт коштувати там і 1000 гривень, наприклад. Я кажу, не потрібно, дуже замовники бояться там оговорень, там бояться, що десь з них щось будуть вимагати якісь лишні кошти. Я в процесі роботи завжди з замовником, коли бачу таке хвилювання, я завжди кажу, що для нас, в принципі, фінансові питання не є якимись такими дуже ключовими і важливими. Фінанси – це дуже важливо в роботі, певно, що без фінансового стимулювання важко працювати. Але кошти, всі розрахунки, вони будуть чітко зафіксовані на папері і погоджені з замовником попередньо до початку робіт, і ніяких рухів в напрямку збільшення чи зменшення, в принципі, не буває. Знову ж таки, якщо вони відбуваються, то тільки це замовник розуміє, з яких причин воно відбувається, і якщо він не розуміє, то ми це оговорюємо з ним. Ну, на практиці таке відбувається, ну, в 10% випадків.
Ну, я вже зрозуміла, що ви творча людина, і для вас творчість чи не на першому місці, фінанси десь пізніше. Але все-таки я би хотіла від вас почути ось цей момент меркантильний, як я його називаю, за роки діяльності веб-студії.
Тобто,
Можете пригадати найдорожчий, найшикарніший проект, який ви зробили?
ну, дивіться, в нас зараз ми вже на протязі трошечки більше року працюємо над дуже цікавим проєктом. Це проєкт орієнтований на поєднання на ринок, ну, так скажемо, організацій, які займаються виготовленням металопластикових конструкцій, тобто світопрозорих конструкцій. І це на поєднання ринку тих, хто займається постачанням там всякого обладнання, послуг, безпосередньо комплектуючих, і тих підприємств, які розроблюють, ну, відповідно, не розроблюють, а займаються виготовленням цих конструкцій, тобто відділ постачання. Дуже цікавий проєкт. Я, ну, готовий, якщо на нашому чернівецькому проєкт орієнтований на український ринок, на нашому чернівецькому ринку будь-які зацікавлені організації я готовий запросити. Я гарантую, знову ж таки, що це набагато спростить роботу відділу постачання підприємства, яке займається виготовленням. Ну, це такі доволі дорогостоячі проекти, і вартісні і
$1000, 5, 10,
ну, це навіть вимірюється, напевно, десятками тисяч доларів. Да.
десятками тисяч.
Ну, ми є одним з інвесторів, наша студія є одним з інвесторів цього проекту. Проект має назву «Вінфа», буквально на протязі місяця він вже стартує в повному об'ємі і можна буде вже починати працювати.
Я впевнена в тому, що за час нашого інтерв'ю у наших телеглядачів виникло абсолютно адекватне запитання до вас. Я його зараз озвучу. Де можна ознайомитися з вашими проектами? Можливо, є сайт, куди можна зайти і по силочкам, за посиланнями знайти те, що потрібно, або схоже щось.
Та, у нас є інтернет-сторінка наша, на ній представлена адреса, ну, така ж сама, як назва студії, www.com.cv.ua. На цій сторіночці можна повністю переглянути портфоліо наше, тобто ознайомитися з кожним проєктом, який зараз на даний момент функціонує. Можна все і повністю всю політику по діяльності, в принципі, основні ази там можна вивчити, знайти контактну інформацію, інші, можливо, напрямки діяльності.
Інформацію, яка зацікавила наших телеглядачів.
Да, напевно, що.
Я гадаю, що про розробку ваших проєктів ми поговорили достатньо. Зараз все-таки хотілося б приділити увагу вашій професії. Ви розробник веб-сайтів, так?
Так.
Це одна із, можливо, розгалужень саме в професії дизайнера-графіка. Так, ви себе взагалі ким вважаєте за професією?
Ну, дизайнер, графік – це, в принципі, один з етапів роботи над веб-проектом. Тобто перший етап робіт, в принципі, по створенню веб-проекту – це розробка графічних ескізів майбутнього проекту, тобто які враховують якийсь користувацький інтерфейс, якість цього інтерфейсу. Тобто клієнт в вигляді графічних файлів бачить, як буде виглядати його проект в майбутньому, і це поетапно, знову ж таки, з замовником погоджується. Ну, в принципі, цей напрямок, це, я кажу, один з етапів розробки проекту.
А ви пам'ятаєте той час, коли вас зацікавив цей напрямок роботи? Що, власне, вас мотивувало, щоб піти саме такою стежиною в житті?
Ну, безпосередньо колись з самого початку всі етапи робіт виконував безпосередньо я один. І я вам скажу, ну, стимул, як ви називаєте, що це, так скажемо, похвала, один з стимулів – це гарні відгуки від замовника. Тобто, ну, і вже від моменту навчання я отримував позитивні відгуки в цьому напрямку саме графічного оформлення від таких людей, які, в принципі, по своїй суті не хвалять людей, <laughs> тобто від самих перших етапів розробки. Це дуже гарний стимул, Я кажу, будь-кому бажаю, щоб в його напрямку, в його галузі люди отримали такі відгуки, як, ну, наприклад, я в своєму напрямку.
Ну, мені здається, що створення веб-сайтів – це певним чином мистецтво, правильно? Адже ви створюєте візуально-інформаційну комунікацію між об'єктом, так, і кінцевим споживачем. На вашу думку, в цій професії це більш заслуга таланту, здібностей людини, професіонала, чи все-таки це набувається з досвідом?
Ну, важко сказати, для нас кожен проект є чимось унікальним, якимось нашим дітищем. До кожного проекту існує свій якийсь унікальний підхід. Я вам гарантую, що ви побачите наше захоплення вашим проектом від самого першого етапу, я кажу, розробки графічних ескізів. Ви будете відчувати якусь, ну, навіть любов до вашого проекту. Тобто,
Ви мене вже встигли зацікавити, я гадаю, що і багатьох наших телеглядачів теж.
ви розумієте, просто в подальшому, коли ваш проект буде функціонувати, ну, ваш проект буде одним з проєктів, які представлені на нашій веб-сторінці, і це, відповідно, буде нашим портфоліо, нашим лицем перед наступними замовниками, і, знову ж таки, перед вами, як ви порадите нас комусь там. І, ну, це дуже важливі моменти, вони є найключовішими в роботі, тобто найважливішими, і на них дуже важливо, треба приділяти дуже велику увагу до них.
Володимире, як і в кожній професії, в вашій професії теж важливо не стояти на місці, як то кажуть, статусу кво не існує. Треба йти завжди вперед, завжди вдосконалюватися, самовдосконалюватися. Як ви працюєте над тим, щоб в майбутньому ви робили все кращі і кращі проекти?
Ну, дивіться, ще з моменту навчання, коли я пам'ятаю вступну лекцію на першому курсі завідувача кафедри, він сказав, що хлопці, дівчата, студенти, ви обрали таку професію, яка від вас буде вимагати навчання на протязі всього життя. Тобто в цій професії постійно з'являються якісь нові засоби розробки, нові тенденції, нові, і ми намагаємося, ну, максимально, певно, що їм відповідати.
Ви їздите на якісь курси, працюєте онлайн, самовдосконалюєтеся, освоїте майстер-класи?
В цьому напрямку курси не є якимось практичними, ну, я кажу, не є щось практичне, дуже багато інформації в інтернеті, тобто все чітко викладено і нема змісту десь витрачати час на якісь поїздки, все можна подивитися у себе в зручному кріслі і все вивчити, і знову ж таки потім приступити до якогось теоретичного вивчення якоїсь певної технології, якщо вона зацікавила в плані ознайомлення, і відповідно у нас є доволі міцна, ну, велика база по потім практичному засвоєнню цього матеріалу теоретично вивченого.
Ви знаєте, спілкуюся зараз з вами і однозначно зрозуміла, що любите ви свою професію.
Ну, певно, що це можна сказати.
Зробили таку гарну рекламу професії веб-дизайнера.
Ну, це не реклама, це просто дійсно ті напрямки, ну, ті підходи, які ми використовуємо до роботи. Я нічого не приховую, тут все я доволі чітко кажу. Тобто,
Якщо нас зараз дивляться молоді, амбітні люди, які бажають освоїти цю професію, що ви їм можете порадити?
ну, <laughs> розвиватися, вивчати нові технології, чим, ну, там, наприклад, я займався якийсь певний період, практично їх реалізовувати.
А можна самостійно освоїти цю професію?
Певно, що тут ніяких, ну так багато людей просто там студентських років, зараз це набагато, ну, вік людей, які працюють в цьому напрямку, він зменшується поступово. Тобто нічого закритого немає, все певно, що все дуже легко.
Можна, так?
Да, без якихось, знову ж таки, поїздок. Не обов'язково, ну, якщо якась освіта, здобуття освіти якоїсь, то це просто воно дуже сильно стимулює, є таким поштовхом в цьому напрямку. Якихось таких знань особливих навчальні заклади, в принципі, напевно, не дають. Ну, буквально базові знання, ну, вони просто штовхають людину в тому напрямку, в якому він хоче. Ну, людина обирає. В програмних технологіях є дуже багато цікавих напрямків, і розробка веб-проєктів – це один, тільки інтернет-технології – це один з цих напрямків.
На щастя, ми маємо вільний доступ до інформації, до будь-якої інформації, можна в будь-який час нею скористатися, так?
Будемо надіятися, що це так довго буде. Да.
Володимире, я вам дякую за цікаву розмову. Насправді, якщо в мене виникне потреба створити веб-сайт, я обов'язково звернуся до вас по допомогу. Ви змогли мене зацікавити.
Так, я вам також дякую гарно.
Дякую вам.
Я хочу вас запевнити, що ми вже на протязі багатьох років є лідером в цьому напрямку. Це без перебільшення правдиві слова. І, ну, завітавши на наш сайт, ви в цьому переконаєтесь, просто переглянувши на головній сторінці наше портфоліо по роботам, по клієнтам, по замовникам.
Дякую вам, Володимире.
Вам також дякую.
Зі святом.
Дякую.
А телеглядачам нагадаю, на календарі 10 вересня, День дизайнера-графіка. Вітаю! Зустрінемося на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.